Привіт, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Як діти раділи, а ялинка плакала». Наближався Новий рік, поїхали люди до лісу, зрубали струнку ялинку. Привезли її у велику світлу кімнату, поставили посередині, прикрасами та цукерками прибрали. Бігають діти навколо ялинки, милуються, пісні співають, радісно дітям. А ялинці страшно й сумно, бо немає ні лісу темного, ні зайчика сірого, ні неба синього, ні місяця ясного, бо в ногах у неї не снігова ковдра, а папірці барвисті всякі. Заплакала з туги ялинка, та ніхто й не помітив гіркої сльози, що впала на гілки та на підлогу. Одна тільки дівчинка, синьоока, помітила, зітхнула і тихенько прошепотіла.
Ой, ялинка плаче.
Закінчилося новорічне свято, поїли діти цукерки, познімали прикраси, а ялинку викинули на подвір'я. Біля неї стояла синьоока дівчинка. Ось, малята, ви прослухали оповідання. А тепер дайте відповіді на запитання. А скажіть, а чи правильно зробили люди, що зрубали ялинку? А як ви думаєте, а чому ялинка була сумна? Чому вона плакала? Скажіть, а що б ви сказали, якби побачили, що ялинка плаче? Як би ви вчинили в такій ситуації? Сподіваюсь, малята, що вам сподобалося оповідання. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!